Вітаю! У нас є різні золоті вироби. І перше. 585 проба. Різних розмірів, різних форм будуть видавати різні VDI. Друге. У нас є проба 850-900. І тут орієнтуємося пробу, десь 950 орієнтовно. Теж дві однакових монети по розміру, але різних проб будуть давати різні результати. Далі. У нас є товщина монети. Тонка, товста. Теж буде по-різному. І під різним градусом, чи так водити, чи будете ось так водити, чи отак, буде різниця. Зараз все це продемонструю. І третє, різні предмети, фольга може пересікатися з дрібним золотом, корки можуть пересікатися з ауреусами, і динарії можуть пересікатися теж з певними монетами. Ну, є некорисне, а є корисне. І що копати, і як, в яких випадках, розберемо. Але ще не забувайте, є вплив ґрунту, всі ці цілі взагалі може знести в кінець шкали, чи в чорне вниз шкали. Розпочнемо з одної проби 585-ї, але різних предметів. Колечко. 24. Далі беремо сережку. 19, 14. Ще буде менше, буде ще нижче значення. Далі знову колечко, але велике. 70, 74. Але якщо його поперек, так само буде плюс-мінус. А поздовж отак, точніше ось так поперек, дуже розмиває і значення більш низькі. Тепер візьмемо дві монети майже однакового розміру. Товщина відрізняється, але не сильно, але різна проба. Тут вища, тут нижча. Нижча проба 45 орієнтовно. Трішки перешкоди заважають. А тут на одиниць 15 більше. Думаю, зрозуміло. Тепер одна проба, але різні розміри. Но тут тонка монета. Пробуємо. Нехай буде 67. А тут нижче. Чим більша монета, тим більше вище VDI має бути. Але вона тонка. І за рахунок цього така ситуація. Ще два колечка різних форм і різної проби. Майже як фольга. А тут високе значення, як крупні монети. Тепер колечко ось так і поперек. Зовсім інше значення. Зверніть увагу, можуть пересікатися корки із колечком. І фольга із сережками.